Довгий час я жила і працювала в Умані, і, мабуть, багато людей мене ще пам'ятають, працювала на телебаченні, але за рік, практично за рік до початку війни, я переїхала жити з Умані в Генічеський район, село Стрілкове. Це останнє село на Арабатській стрілці, останнє українське село. Такий дуже благодатний край, це Азовське море, залив, лиман, тут і Крим поряд. Ну, але, власне, останнє українське село на косі. Була там вакансія вчителя фізики в місцевій школі, я пішла працювати. Школа сільська, 11 класів було у нас, але всього 100 дітей, тобто маленька така родинна школа, я б сказала. Так, спочатку, може, трошки важко було, щоб діти мене розуміли, тому що переважно говорили всі російською мовою, на перервах всі російською мовою, і вчителі між собою, і діти. І я так була там таким нетиповим трошки вкрапленням, але підтягувалися і говорили, і спілкувалися. Зараз так важко сказати, як ми <laughs> занурювалися в питання політики на уроці, але вже були такі дзвіночки от за рік, скажімо, до війни, де діти, особливо менші, старші діти держали якусь думку при собі, а діти, особливо менші, ці, вони говорили про те, що вдома дивляться російське телебачення, а мій тато каже, що Путін молодець. Тобто якісь такі тривожні-тривожні речі, вони вже десь з'являлися в повітрі. І якось я не могла собі дати звіт у тому, ну, як на це все реагувати. Я намагалася пояснювати, і що таке Україна, і як це все має бути. Я пам'ятаю, от грудень місяць, це от я запропонувала їм зробити українські наші традиційні обрядові андріївські вечорниці. Це було для них новиною і для вчителів, для багатьох, ну тим більше для дітей, що це таке, що таке калита, як її кусати. Я просто хочу сказати про те, що там дуже такі різноманітні люди жили, дуже різноманітні настрої були вже за рік, ну, принаймні, як я там була, за рік до початку цього вторгнення такого великого. Хоча саме в цьому селі було дуже багато хлопців, і які були учасниками антитерористичної операції, і чоловіки, які загинули. Тобто, ну, все це було так от однаково. Але ще була біда, що коли б ти який телевізор чи радіо ти не вмикнув, українських станцій було практично не чути і не видно. Російське телебачення, російське радіо. Все це, ну, от все було, як то кажуть, кожної праски, щоб ти почути українське радіо, ти хотів, чи українські новини, це треба було включати інтернет і ціленаправленно шукати станції, які ти хочеш почути, побачити. Ну, це дуже важливо. Я тоді ще задавалася собі питанням, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення там не допрацьовується, так м'яко кажучи. Але мова не про те. Я працювала з дітьми, але залишалася як журналіст, як кореспондент. Я допомагала ще вести уманський сайт мережевий, там Умань News City, і допомагала на локальному сайті місцевому Генічеськ Сіті. Я так зараз добре пам'ятаю, що десь числа 20 лютого, певно, у них там, у росіян в Криму почалися навчання, і коли ми виходили на двір, і діти, і дорослі, ми чули звуки таких пострілів дуже великих, і так по селу хтось там пояснив, що це у росіян йдуть навчання, вони вивели кораблі в морі, вони стріляють. І я пам'ятаю свій пост у Фейсбуці, я не могла повірити, коли я дивилася на таке от просто море чисте і таке небо високе, таку блакить, я зараз її пам'ятаю, я чую ці вибухи, і я сама собі кажу, я чую війну, я чула, як це, але щось я відносила це, знаєте, туди далі, десь до Другої світової, десь спогади про те, що розповідали мені дідусі. Я ніколи, ніколи не могла уявити, що це може бути тут, і це може бути вже за пару днів. О 6 ранку мене розбудив телефонний дзвінок. Дзвонила моя подруга з Умані, яка мені сказала: все, Аліна, вже почалося, у нас на Росішках біда. І якби у нас було тихо, там, у нас вони просто пройшли. Я ж кажу, хлопці за 50 кілометрів на постах намагалися чинити опір, їх подавили моментально, тому що така армада йшла, що всі ми бачили це на відео потім. Але ну, в мене ще й Умань, і болить, я на дві точки розривалася. Я подзвонила своїм рідним, так вони вже всі теж це все в Умані. Я подзвонила, і вони вже всі це чули, бачили, вони вже всі збирали речі, спускалися в підвальні приміщення. Тут в селі не було навіть розмови про те, що кудись можна їхати, тому що йшли активні бойові дії. Ми тільки дивилися відео. До речі, ну, Телеграм тоді зіграв дуже велику роль. Люди обмінювалися інформацією, що де відбувається. Ну, директорка нас всіх зібрала і сказала, що ми продовжуємо працювати. Міністерство освіти знає про цю нашу ситуацію, але ми залишаємося на дистанційному навчанні. Дітей все менше виходило на зв'язки, але хтось все одно виходив на зв'язок, на уроки, хтось із дітей приходив навіть і в школу займатися, тому що вдома не було ні світла, ні інтернету. Ну, це інша історія. Ну, і в мене був дуже великий страх, тому що я вже бачила відео і чула, і розуміла, що відбувається, коли заходять загарбники в село. Я розуміла, що мені не можна тут залишатися, бо я чужа людина, і Людина якби з України, яка говорить українською мовою, то це теж вже стало просто таким, як прям такий прапор над тим, що от це не наша людина, це вже на підвал кандидат. Але ще, знаєте, страшніше було, стало геть страшно, коли одна з колег у школі, така людина вже в літах, почала так до мене прискіпливо розпитувати, а ти ж правда от журналіст, да? Ти прям член спілки журналістів України? Ну да, ну це навіщо зараз ці питання, якщо ми знаємо, що журналісти це були, якби, журналісти українських видань, це були вороги для росіян. І ти правда ж співпрацюєш з засобами масової інформації? Так, а твій син правда, що атовець? І от коли ця жінка почала мене так прискіпливо допитуватися, дивлячись мені в очі, я просто розуміла, що це не просто інтерес непростий. І потім так з друзями, коли я поговорила там, вони кажуть: Аліна, ну от якщо це все вже пішло, і так вголос, і просто в лице, знаєш, ну, говорили про те, що вони готують списки, якісь місцеві, так би мовити, активісти, готували списки на перевірку, на фільтрацію, на що, кажуть: Аліна, ну це вже підвалом починає пахнути, якщо такі розпитування. І, чесно сказати, це для мене і було такий вирішальний момент, аж поки от почала вона говорити так, і я все одно розуміла, що я хочу їхати, і мені треба виїхати. Але, ну, поки, знаєте, не почало так бути, як от така голка, яка нависла, тому що з села вже почали забирати людей, особливо кримсько-татарських активістів. Треба сказати, що багато людей не їдуть. От чому, кажуть, там залишаються. Я розумію, чому. Тому що реально у людей може не бути коштів, щоб виїхати. Тоді, якщо я не помиляюся, 100 євро чи 100 доларів коштував виїзд. Брали в будь-якій валюті, гривнями, так, і могли розрахуватися вже, розрахунок взяти на Україні, в Україні ці перевізники. Але, ну, у мене були ці гроші. Але там було багато родин, знаєте, якщо мама, тато, двоє, троє дітей, от вони не могли набрати таку суму. І це вже була проблема реально. У мене там залишилися на той час друзі, які просто фізично не мали от такої суми грошей, щоб виїхати, і нема куди. А потім ще з'явилася така можливість, відновився рейс, регулярний автобусний рейс, який був і до повномасштабного вторгнення. Я розумію, що його якась фізична особа-підприємець здійснював із нашого села Стрілкове просто в обласний центр в Херсон. Прям, ну, такий один автобус. Він йшов щось довго, 6 чи 8 годин через весь цей південь, але, ну, його довгий час не було, поки була активна фаза військових дій, а коли вже якби це був глибокий тил російський, цей автобус відновив свій рух. Маленький мікроавтобус, але він з'явився. І от я зрозуміла, що поки він є, мені треба обов'язково виїхати. Ну, якщо в мене не виходило виїхати на Запоріжжя, то я буду їхати на Херсон.
Я розуміла, що з великого міста я все одно легше зможу виїхати в неокуповану частину України. І в мене в Херсоні було де зупинитися, в мене там були рідні люди, була квартира, в якій я могла перечекати певний час. Ну і от, власне кажучи, коли я поїхала, це був перший мій, коли я особисто бачила, ну, окупантів цих, і коли вони заходили в автобус, ну, в кожному селі є зупинка, немає зупинки, вони зупиняли на блокпостах, заходили в автобус, перевіряли документи. І це, ну, знаєш, коли вони заходять з, ну, як автомат, який направлений в твій бік, і це переграються, перещолкують ці затвори, ти не розумієш, чи він посилає туди патронник, чи він закриває його. Вони просто насолоджувалися нашим, ну, моїм, зокрема, страхом. Нас їхало в автобусі зовсім небагато, там 5-8 осіб, але, ну, перевіряли документи кожного разу, кожного разу, ну, але більше, більше перевіряли чоловіків. До жінок було менше уваги. От. І тоді я вперше побачила, ну, повздовж цієї дороги, яка йде з Генічеська на Херсон, я вперше побачила розбиті автівки, про прості легкові автомобілі. Тобто я розумію, що це їхали просто люди, і вони нікуди не доїхали їх. Просто, і це вся дорога, от так зараз у мене цей спогад, вся дорога, а на узбіччях стоять спалені легкові автівки, які, я розумію, що там були люди, і ми, ну, ніколи і ніхто не дізнається, де вони ділися і що з ними сталося. З Херсону мені вдалося виїхати доволі швидко. Почала шукати я і мої рідні, які, ну, були в Умані, ми всі почали шукати через Телеграм можливість виїхати. І просто це були декілька таких реальних каналів: Херсон евакуація, Херсон виїзд. Люди виїздили. Перша спроба виїхати в мене була десь там в 20-х числах квітня, після 21-5 квітня. Це ж жінка з Херсона намагалася виїхати з сином, студентом. Вона ще так само взяла жіночку з двома дітьми, маленькі дівчатка були, і я, і ми намагалися виїхати через Снігирьовку на Миколаїв. Теж треба собі, це теж, знаєш, забути це не можна, коли це їде такий безкінечний потік машин, там був комендантський час вночі, от там з 6 години ранку вони дозволяли рухатися, от люди на цей час збиралися всі там біля фабрики, здається, ткацької, це така велика кількість, і просто всі сунули, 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 сунули в сторону от Снігирьовка Миколаїв, вже ти навіть не треба було шукати ні путівник, ні навігатор, просто ти їдеш туди, куди їдуть всі люди, ти їдеш в ряду. От було останнє КПП, з окупованої території, а там вони перегородили шлях і сказали, що ніхто нікуди не поїде, ніхто нікуди не вийде, ніхто нікого не випустить, тому що 26 квітня відбудеться референдум бо тоді вони хотіли за приєднання Херсонської області до Росії. І от поки не буде референдуму, ніхто нікуди не поїде. А проголосуєте, тоді робіть собі, що хочете. Ну, так, принаймні, нам пояснювали це на блокпостах, там, де стояли ЛДНРівці. Вони сміхалися, сміялися, куди ви їдете, ви все одно нікуди не поїдете. А ті, що крайні пости, де тримали російські військові, то там взагалі не було розмови, там не було і дозволу і близько підходити, там от сказали, що ми будемо стріляти, якщо ви от сюди ближче підійдете. І люди стояли в цих чергах добу, і другу, і третю, просто в полі, в такій надії, що колись вони відкриють цей дозвіл, і потім почали там розмови такі, знаєте, а буває там щаслива година, що вони випускають, от сказали, що там година там з 15 до 17 будуть випускати. І всі сподівалися, що десь от буде ця щаслива година, і ти зможеш просунутися в черзі, тебе випустять. От. Ну, от уже під 26 число ми намагалися 24-го, 25-го, це раз, другий ми виїздили, ми виїхати не змогли, і тоді ця жінка, ну, з якою ми вже скооперувалися, вона каже, що, ну, мабуть, ми тоді залишимося, відзначимо Великдень. Ну, я розуміла, що мені нема чого чекати Пасхи, я все одно сумки не розбирала, і так, і все одно в Телеграмі, в Телеграмі, в Телеграмі. І тут мені такий раптом повідомлення: ви плануєте їхати? Так, я хочу їхати. Ну, от, яка у вас адреса? Через 15 хвилин виходьте. Ну, тобто знову я швидко все це закрила кімнати, сумку, яку я змогла вхопити. Ну, я вже просто бачила, як перевіряють на блокпостах, я ще половину речей залишила. Я, до речі, не розказала про те, що от коли виїздите, ми вже там дуже багато чули і бачили про те, що телефони перевіряють, ноутбуки перевіряють на вміст інформації. І якщо там знаходили десь інформацію, яка на користь України, там навіть українські національні якісь там стрічки, герб і все. От це теж був привід для того, щоб забирати, я розумію, на якісь там виховні розмови, на фільтрацію. І це був мікроавтобус, виїздила сім'я, теж сім'я з села Комишани, це під Херсоном. Вони там були поряд з Чорнобаївкою, тобто вони були постійно під вогнем. Але там така історія, там була малесенька дитинка, якій було всього 15 днів.
І вже от коли їй було 2 тижні цій дитині, от родина зібралася і вирішила, все, ми їдемо, ми більше не можемо залишитися, тому що то жінка була вагітна, вони боялися в такий путь іти, то дитинка була, народилася, манісінька, не можна було, каже, до рук взяти. От тільки вона, каже, стала вже, ми її в згорток стали загортувати, то ми зрозуміли, що ми все одно виїжджаємо. І ми поїхали, але він поїхав не через Снігирьовку, а сказав, що <clears throat> от люди кажуть, і це постійно, це розмови постійно, хто зацікавлений в цьому, це постійно в інтернеті. Ми їхали туди, нас не випустили, а там не пропустили. І тут почала з'являтися інформація, що випускають, якщо їхати через Давидів Брід. Це вже не на Миколаїв, а на Кривий Ріг, трошки інша сторона. Тут уже така була велика ця траса, тому що на Снігирьовку ми їхали через поля, через села, так десь машини там губилися, і просто знову купа машин, знову купа машин. А от тут, коли ми поїхали вже в цей день, це була просто нескінченна така черга, це були машини спереду нас, позаду нас, просто це був такий нескінченний потік людей, які виїздять. Зупинки, блокпости були, ну, дуже часто, буквально от в зоні там через кожні, не знаю, мабуть, 5 кілометрів був блокпост. Це знову відкривали, деякі просто оглядали, що робиться в салоні, деякі змушували відкривати речі, виносити все, розкривали, закривали. Мені здається, вони просто знущалися і отримували від цього задоволення. Роздягали чоловіків до пояса, відводили в сторону, і ти завмираєш, тому що ти не знаєш, куди їх повели, цих хлопців. Да, вони були мені не рідні, але це страшно, тому що от куди повели цих хлопців, на що їх повели туди за сарай. Ну, от, оглядали татуювання, оглядали, дивилися, от сюди піднімали одяг, відкривали, щоб не було, я так розумію, ну, так казали, що чи немає натертості від бронежилетів. Знаєш, коли всі їхали, і вся ця от вирветься машина, вона вся, білі ганчірки обов'язково повинні були намотані бути на бокових, на дзеркалах. І, ну, так, я розумію, що це, ну, от росіяни казали, що це ви показуєте, що ви цивільні, що ви не військові, але я кажу, для мене це знак, що ви ж капітулювали, що ви здаєтеся і все. Або так, або ви їдете, або ви інакше рухатися не будете. Десь в цій черзі в одному із стоянь до нас в салон зазирнув військовий російський, ну, зовсім молодий хлопець. Він каже, а можна я вас спрошу? Такий з боку водія, він побачив цю малесеньку дитинку на руках у жінки.
Вот я спрошу вас, это же не допрос, я просто хочу вас спросить, объясните мне, ну куда вы все едете и почему вы все едете? Но ведь здесь же сейчас вот все же будет хорошо, куда вы все едете? Мы просто не понимаем этого. Знаєте, в мене забракло слів, забракло повітря. Я просто, ну, хотілося кричати щось йому в лице, і ти розумієш, що не можна цього робити. Там щось водій йому пояснив, каже, що ну ты же видишь, у нас дети, и здесь обстрелы, здесь опасно. Ты бы вывез своего ребенка из зоны боевых действий? Ну, да, наверное. Он каже, ми всі рятуємо дітей, ми всі повинні виїхати звідси. Незабутнім буде, безумовно, та мить, коли ми доїхали до першого нашого блокпосту українського. Ну, спочатку думали, що це черговий їхній, ну, в зеленій формі хлопці, а потім ми побачили шеврони українські. І це вже було, ну, неймовірно, боже, ви не уявляєте собі. І я думаю, що ніхто, хто це все пройшов, не забуде цей момент, коли ти бачиш українського військового, і ти розумієш, що ти виїхав з окупованої території. І ти кидаєшся до нього, ми цих хлопців і обіймали, і цілували. І знаєте, перше, що ми робили, знімали ці білі прапорці, які, ну, ганчірки, які були нав'язані на автобусах. І я в машинах, автобусах, я подивилася, там от біля нашого цього першого КПП вся земля встелена цими білими ганчірками, знятими з машин. Так виїжджали. Да, я повернулася в Умань, але <clears throat> я приїхала в дуже важкому такому психічному, моральному стані. Ми, безумовно, були всі рідні, теж турбувалися і вели мене весь цей шлях. От, і коли я приїхала, я просто не могла знайти, ну, стрес був дуже великий. Це була і сивина, яка з'явилася дуже швидко, і буквально за оцей період часу, за цю дорогу, скажімо так. І коли мені знайомі наші запропонували німці переїхати, тому що є де жити і допомогти влаштуватися, ну, було прийнято рішення, що я поїду, тому що я залишатися мені було важко, і я розуміла, що я буду тільки тягарем там вдома, я не зможу ніякої, ну, от користі від мене там ніякої би не було на той час. Ну, я була така, знаєте, як руїна, тому що так ми зараз говоримо, але кожен ця зупинка на блокпості, на кожному блокпості, це був ризик, що ти можеш не проїхати далі.
І так я приїхала і в Німеччину, вже тут другий рік зараз я тут живу і працюю. Я працюю в будинку для літніх людей, просто фізична робота. Але мені здається, я б ніякої іншої не могла б зараз виконувати. Ну так.